Як Сталін помер, то зараз незадовго ми якраз були на лінійці і кричали, що Сталін вмер. То плакали ті надзирательки, що нас шмонювали, то плакали, Сталін умер, батько. То мене, то він якому вмер?
53-му.
Як в 53-му, а як в 54-му.
А як
І ще то він видали указ тоді, мені вже нащо був той указ, мені вже всі 3 місяці висіло, то видали на всіх таких батярів, злодіїв, всіх звільняли, як вмер Сталін. А політичних звільняли тільки до 5 років, як засуджена по політичному, до 5 років, а до 10 малолеток. Ага. А я була малолетка, бо як німтом все попереходила, як мене судили, то було мені, бракувало мені до 17, до 18 років 10 днів. То вже як вийшов указ на малолеток, то діти, то не спала ночами, то висохла так, то та як ніби 40 кілограмів важила. Так їм сильно сі знервувала. І так ночами ніц не думала, бо тут вдома нема нікого, ну тато і мама. А сестра була то на Польщу, вийшла замуж за поляка, бо то так колись женилися, і всі поляки то ті українці сюди, поляків туди. Переселяли, і вона каже, написала була мені, бо ще зразу, як я не була в спецлагерах, то ще можна було і посилки отримати, і лист, а потім ми вже в спецлагерах нам дали, рішотки почіпляли, парашу вчепили, двері засували, і вже не можна було написати на рік.